Один плакат тримав.
А який вам сенс за один плакат людей?
Полягає в тому, що прийшли люди, вам так важливо показати, що на акції є
Ми,
Ми прийшли до вас спокійно, попросили прибрати.
Ми цей плакат для того зробили, щоб побачити всіх дарничан, хто з Дарниці. Тому не треба розповідати.
Добре, ви на мітингу ж можете його згорнути, коли всі зберуться. Друзі, давайте так, друзі, стоп, одну секунду, одну хвилину. Друзі, одну секунду. Одну хвилину, друзі, домовленість така.
Артур, Артур.
Одну секунду. Давайте домовимося так, Свобода збереться від... Юр, Юр, одну секунду.
Це було на, на різних...
Юр, одну секунду. Друзі, стоп, спокійно, дайте одну секунду тишу, заспокоїмося. Значить, домовленість наступна. Свобода зараз збирається біля свого плакату. Він їй потрібен для мобілізації. Коли починається мітинг, вона його прибирає.
Є пропозиція, розходимось, давай. Розходимося.
Руки не розпускайте, окей?
Ой, да помовч, серйозно. Дуже багато говориш. Серйозно, помовч. Бо ми ще націоналісти, крім Адіка Румина, що в зал ходить. Заздріть наступного разу тихіше. Щоб вас не чутно було.
Вы единственная партия, вы единственная партия, Которая заявила о своем сегодняшнем митинге.
Завидовать нужно молча. Вот я, например.
Вы единственная политическая сила, которая заявила, что вы сегодня будете выступать.
Я молча завидую. Воистину. Дія.